Вітання з Акорд Меблі. Сьогодні ми покажемо, як збирати двохспальне ліжко з вбудованим матрасом. Щоб встановити матрас, нам потрібно буде дві людини. Для початку ми монтуємо било із голів'я до каркасу на три болти. Всередині вбудована різьба. Наживлюємо три болти, закручуємо їх. Тепер у нас готовий короб і до нього прикручене било. Перед встановленням матрасу нам потрібно буде звести підйомні механізми. Механізм готовий. Матрас кріпимо на ось такі шпильки до механізму. Їх є чотири. Для збірки ліжка вам потрібно буде два ключі на десять, щоб затиснути матрас, і на тринадцять, щоб затиснути било. Ось і готово. Ваше ліжко зібране. Закриваємо, дивимося, чи по краям все рівненько. Там є отвори, в яких можна регулювати. Для себе ми ще декілька разів перевіряємо, щоб, чи все гарно працює. Разів два-три відкрили. Ось і, в принципі, можна здавати роботу. Таке ліжко можна замовити в Акорд Меблі в місті Рівному, в Instagram або в наших магазинах.